Над Черкащиною вже відбувається зміна повітряних мас. Азорський антициклон поступається місцем багатоцентровій циклонічній депресії з півночі, яка відтіснить спекотну повітряну масу. Сьогодні до кінця дня проходження холодного атмосферного фронту зумовить і в нашому регіоні короткочасні грозові дощі. Надалі, практично до кінця робочого тижня, домінуватиме нестійкий циклонічний характер погоди. Існуватимуть умови для локальних гроз. При цьому сильних дощів не очікується, вони матимуть короткочасний зливовий характер та проллються не скрізь. Вітри північних румбів дадуть старт вторгненню холоду з полярних широт. Результатом цього стане зниження температури десятого-дванадцятого червня до двадцяти — двадцяти п'яти градусів вдень та одинадцяти — шістнадцяти градусів вночі. тринадцятого та чотирнадцятого червня похолодання продовжиться. Вдень не вище сімнадцяти — двадцяти двох градусів, вночі вісім — тринадцять градусів. Середньодобова температура знизиться на п'ять-сім градусів.